одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року на площі Свободи херсонці зустрічали Збройні сили України. Обіймали, цілували, аплодували українським захисникам, які звільнили правий берег Херсонщини від російських військових. Але місто, де не було електрики, зв'язку чи інтернету, залишилось пораненим. За два роки постійних обстрілів серце Херсона, його центральні вулиці стали пусткою. Сьогодні свою історію про те, як переживали тимчасову окупацію, розповідає Катерина. Жінка народилася в Херсонській області і згодом переїхала до Херсона, де займалась мистецтвом, працювала у гімназії та в дитячому садку. Коли дізналась, що її дитина має інвалідність, повністю присвятила себе синові.
двадцять четвертого лютого мені подзвонила м, моя коліжанка і сказала, що почалася війна. Я не повірила, того що до цього, напередодні цього дня ми з нею ще балакали, і я, вона каже, треба виїжджати кудись. Я не вірила в те, що може початися війна, того що як це в нашому двадцять першому столітті може бути війна. Було дуже багато машин, було дуже багато всього, всі виїжджали, і я розуміла, що я виїхати на той час я не можу, того що в мене було всього сто гривень і двоє дітей. Транспорту свого немає, того чим я могла виїхати.
Пробула в окупації уродженка Херсонщини місяць, адже раніше змоги виїхати не мала.
Хіба це можна назвати життям? Це не життя взагалі, того що ти не можеш спокійно вийти на вулицю, ти не можеш залишити своїх дітей так, як ти лишаєш в звичайному житті. В такий час ти залишаєш дітей, бо з собою не можеш взяти через те, що ти переживаєш, що обстріли будуть, і ти їдеш в інший кінець міста для того, щоб зняти гроші. Черги дуже великі були, ми стояли по п'ять, по шість годин в черзі, і щоб зняти гроші. На той час можна було зняти з Приватбанка, з приватовської карточки можна було тільки тисячу зняти, а з Авальбанка десять тисяч. Було дуже багато людей. Так само були черги за хлібом, за м'ясом, за всім. Займали чергу там, бігли в іншу, в іншій черзі займали так само своє місце шукали.
Життя в окупації було справжнім випробуванням. Безсонні ночі, постійне відчуття небезпеки як удома, так і на вулиці.
Ми бачили все, ми бачили, як заходить, заїжджає ця техніка, як заходять окупанти, ми бачили все це на власні очі.
Особливо важко було спостерігати, як її діти, хлопчики дванадцяти та семи років, переживали цей кожен день війни.
На той момент я дуже переживала за те, що маленького сина, в нього інвалідність, і він дуже остро реагував на, на всі ці постріли. Він дуже боявся. Це вночі я витягала половину дивана, і діти там спали. Я біля них сидячи, а вони так спали, того що ем, цілий ти не витащиш і ти не вийдеш потім за двері. Ну, якби дві стіни, Вроді як ми думали, що це врятує.
Виїхати сім'ї вдалося у березні, близько п'ятої ранку. Вчителі допомогли Катерині залишити місто. Довго стояли на блокпостах, проходячи перевірки російських військових.
Вони перевіряли все, починаючи від речей, від особистих, повністю все. Ми бачили ту техніку, яку вони вже викатували, і ті окопи, які вони рили. Ми все бачили, поки ми стояли, і в окупації також було дуже страшно, бо часом мені здавалося, що вони ніби були чимось, не знаю, наколені. Я не можу сказати, тому що по погляду було видно, що люди неадекватні.
У такі моменти Катерина каже, починаєш цінувати найпростіші та найбуденніші речі – тепле ліжко, гарячу воду, спокій. Тоді із собою вона взяла лише інвалідний візок для сина та невеликий рюкзак із речами. Після евакуації Катерина шукала прихисток у Польщі, Хмельницькому, навіть в Одесі. Зараз зупинилась у Тернополі.
Після переїзду в Тернопіль я скажу, що в мене наступив спокій в плані дітей, в плані, мабуть, себе, тому що при виїзді в Польщу я дуже багато плакала. Два місяці це я була, мабуть, на антидепресантах, тому що я згадувала момент виїзду і окупації, і це, це дуже важко.
Однак спокій для себе Катерина досі не знайшла. Її рідна людина, мама, залишається в окупованій частині Херсонщини. Допомогти забрати і врятувати її наразі можливості немає. Вона чекає на звільнення, як і кожен з нас.
Я дуже хочу додому. Я розумію, що він розбитий і там дуже багато роботи, але це моє місто. Я не цураюся ніякої роботи, я можу стати і допомогти зі всім.